Котики-воркотики рясно на вербі, котики-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. З приходом весни, коли сніг ще лежить на землі, а дерева тільки починають прокидатися, на вербі з'являються пухнасті котики. Як ти гадаєш, чому їх так називають? Так, тому що вони схожі на сірих котиків. Давай і ми запросимо весну до себе додому і зробимо котиків. Для цього нам знадобиться аркуш паперу або картону будь-якого кольору, ватні кульки, клей, пензлик та коричневий фломастер. Спочатку коричневим фломастером намалюємо гілочки. Тепер беремо клей і пензликом ставимо крапки на відстані одна від одної. Беремо ватну кульку, прикладаємо її до крапки і пальчиком притискаємо. І так приклеїмо всі кульки. В кінці можна домалювати або приклеїти бантик до гілочок. Ось наші вербові котики і готові. Чекаю фото твоїх котиків. До зустрічі!